Я в'язатиму з рафії Іспі. В мене колір крафт двісті п'ятдесят метрів в одному моточку. Виробник рекомендує в'язати гачком два з половиною міліметри або три. Але ми рафію зараз відпаримо, вона стане більш пишна і розкриється. І я в'язатиму сумочку гачком номер три з половиною. Як я відпарюю рафію? Зазвичай я відпарюю за допомогою відпарювача. Також можна відпарити за допомогою праски, але це трошки довше. Я відмотую пасми рафії по три-чотири метри. Зараз покажу, як я це роблю. Я відмотала ось таку кількість і на рушнику відпарюю, включаю відпарювач. Бачите, наскільки вона розпушилась. Після цього відмотую ще таку ж приблизно кількість рафії і відпарюю. І знову змотую на цей самий її рідний конус. Після цього трошки залишаю її на конусі, щоб вона просохла, стабілізувалась і можна буде в'язати. Зараз покажу, як відпарювати праскою. Для того, щоб праскою відпарити, також треба відмотати рафію. Я відмотую, і щоб вона не заплуталась, повертаю ось такими частинками назад. Далі включаю праску. Праска в мене також з паром. І лівою рукою я буду тягти рафію на себе. Праскою я не прасую, а просто вона в мене включена з паром. І я ніби протягую ось так рафію. І рафія також розкривається під дією пару. Ось такий отримали результат. Можна відпарювати зразу всю рафію, яка у вас на конусі, можна частинками. Я відпарюю частинами. Вив'язала і знову відпарила якусь кількість рафії.